Бродівський молодіжний центр допомагає молоді розкрити свої таланти та робить усе можливе для цього. Деталі у сюжеті. У затишному актовому залі Бродівської центральної міської бібліотеки зібралася талановита молодь, яка продемонструвала свої таланти у малюванні. Зокрема, тут представники Бродівського молодіжного центру організували арт-терапію, яка дозволила трішки порелаксувати та гарно провести час у книгозбірні.
Сьогодні ми організували арт-терапію. Особливість цього заходу – це те, що кожна людина, яка сюди прийшла, вона може відпочити, відкинути всі думки зайві і провести весело і продуктивно свій час.
Учасники заходу отримали масу задоволення від проведення часу таким чином. Кожен із них, використовуючи спеціальну платформу, малював квіти та інші абстрактні речі, а задушевні бесіди лише доповнювали хорошу атмосферу події.
Ну, у мене очікування, звичайно, доволі хороші. Я очікую, що намалюю щось гарне. Малювання мені взагалі подобається, але якось самій то скучно, не цікаво, а тут в компанії веселіше.
Саме в час війни дуже важливо якось розслаблятися. І думаю, що малювання, ну, найкращий розслабляючий процес, напевно. Іншим учасникам я бажаю найкраще проявитися і, звичайно, отримати задоволення від процесу.
Зокрема, тут у бібліотеці вже не вперше проводять подібні заходи. Кожен із них має свою унікальну історію, яку створюють учасники молодіжного центру. Завдяки тісній співпраці молодіжного центру із Бродівською бібліотекою є нагода гарно та з користю провести свій вільний час.
Я, наприклад, особисто дуже-дуже довго вибирала, яку фразу взагалі написати, бо я одразу була якби впевнена в тому, що це буде фраза. От.
Яка це буде фраза? Поділіться секретом.
Любов варта всього.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.